Всім доброго ранку, чотирнадцяте грудня, Е, у нас мінус вісім. Мене питали, вчора викладав відео по обрізці троянд, чи вкриваємо ми троянди, чи підгортаємо, чи якось утеплюємо. Ну, дивіться, ми нічого їм не робимо, не утеплюємо, не підгортаємо. Раніше підгортали, як і наші бабусі це все робили. Але тоді, коли засипали ми корою, а це було, е, ця клумба, вона робилася чотири роки тому. По-моєму, чотири або п'ять, не пам'ятаю. Ми засипали корою і вже не підгортали. Скажу вам, що морози витримали ці троянди, були у нас і п'ятнадцять градусів, і сімнадцять. Ну, звичайно, що не, там, не неділю, не тиждень, а так, там, ну, так, періодично були такі морози. І нічого цим трояндам не сталося. Ось в такому вони вигляді будуть і зимувати, бачите, не підгортаючи нічого. Корою засипано все. І все. Тому ми не підгортаємо, не утіпляємо, нічого їм не робимо.